Пролетіла весь шлях по орбіті, ще раз наша планета блакитна, її краплинці в безмежному світі, де в туманності зорі вповиті, ніч ця славна лиш точка транзита, доторкнулась і далі в дорогу, а земляни святкують усюди вогнеграями з неба нічного. Інші в щирій молитві до Бога рік новий зустрічають люди, перехоплює дух з хвилювання, визнаю всю врочистість моменту, дружні потиски рук, привітання, сяють очі, звучать побажання. З Новим роком, моє Сакраменто, з Новим роком гостей всіх вітаєм, хай же множиться радість в родинах, всім спокою, здоров'я бажаєм. Хай Господь вам добра посилає, хай не буде тривоги в новинах, нехай діти не губляться в світі, нехай внуки лишаються з вами, щоб не тільки обуті та ситі, хай не будуть основи розмиті, словоблудства пустого дощами. З Новим роком вітаємо братство, всіх, хто церкву Господню будує, всім, хто хлібом духовним годує, тим, хто заміну надійно готує, щастя, мудрості в Бозі багатства. З Новим роком вітаєм хористів та невтомних палких диригентів, скрипалів, трубачів, піаністів, наших відеоєвангелистів. Вам від церкви гора компліментів, хай за труд, за старання, посвяту Бог бездонна криниця натхнення, вділить щедро вам, вділить багато, так, що зможете благословляти інших чистим Господнім чинням. Нелегкий час, а що буде дальше? Дух Святий, озійди в повній мірі, задихаюся душі від фальші, розбиваються душі у вірі. Християнство без сили щось сіре, в ніч святкову, у ніч новорічну, зігріє нас віра й надія, є Спаситель, любов наша вічна, Батько нас милосердний величний, Він судьбою землі володіє.